Добрий день. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань е, земельних відносин і охорони навколишнього середовища. Е, Присутні перший заступник е, міського голови, начальник відділу земельних відносин, спеціаліст відділу земельних відносин і, і депутати міської ради. На порядку денному тридцять три питання, двадцять один із них загальні. По загальним нема питань.
Ні, немає питань.
Е, Переходимо до земельних питань.
Шановні депутати, перший проект рішення про погодження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, та надання згоди товариству «Мар'їнський кар'єр» на встановлення земельного сервітуту площею нуль цілих нуль двісті сімнадцять гектара на частину земельної ділянки комунальної власності. Е, Розроблено для технологічної дороги е, два сервітута. Перший з них е, самі документи, графічні матеріали до земельної ділянки.
Угу. Угу.
Е, Схема загальна по двом сервітутам тут зображена.
Це дозвіл.
Угу.
Дозвіл є.
Угу.
Це спецдозвіл.
Угу.
Угу.
Це заява, це дозвіл. А це процедура які передали.
Це сама документація, це графічні матеріали по земельній ділянці, що в сервітут відводиться. Ось вона на загальній схемі тут зображена.
Угу. Угу. Да, я зрозуміла. Угу.
Е, Значить, просять погодити розроблену цю технічну документацію, надати згоду на встановлення земельного сервітуту площею нуль нуль двісті сімнадцять і укласти договір про встановлення земельного сервітуту на нуль цілих нуль двісті сімнадцять терміном на три роки
Угу.
Добре.
з метою будівництва технологічної дороги.
Голосуємо.
Ні, питань немає. За.
Нема питань. Рішення прийнято.
Угу.
Наступний проект рішення про погодження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, та надання згоди ТОВ «Мар'їнський кар'єр» на встановлення земельного сервітуту площею одна ціла шістдесят сім дев'яносто один. Те ж саме, розроблена документація на загальній, е,
Угу.
А ну то що ми?
якщо є, якщо хочете, можна розгорнути велику схему. От на загальній схемі показано все.
Ні, є маленька,
Угу.
Те ж саме, це два сервітута на будівництво технологічної дороги в межах е, балки, за межами спецдозволу.
Угу. Це виходить у нас тут е, за селом же ж, да, виходить?
Це все за селом, да.
Ось, угу.
А оце їхня.
Ну, це
Ні, ось воно.
Оце їхня ділянка.
балка, це просто крупний план, це дві земельні ділянки
Угу.
Да.
по спецдозволу, а це показано крупним планом технологічну майбутню дорогу.
Угу, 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 угу.
Ну це, я розумію. Оце і клин, і все вже. Чи ні?
Ні.
По кадастровим номерам треба дивитися. двісті п'ятдесят два.
Тут же ж, бачите, скільки кадастрових ж є тут набрано.
Ну-ка. Оце отут вона, технологічна дорога. Отак, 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 отак.
Ну, я так і показано так.
Угу, угу. А, угу.
Отак, от по кадастровому. Тут просто збільшено.
Угу, угу.
Добре, голосуємо.
За.
Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про погодження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території земель водного фонду.
Да, це просто не
Ось сам проект розроблений, погортайте його. А, та водоохоронної зони водотоку в районі села Мар'їнське в балці Березнегувата в сквері об'єкта надрокористування за спецдозволом номер шістдесят сім дев'яносто два від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Розроблений проект показано на схемі. А, показано на схемі ось спецдозвіл, це, е, південна частина кар'єру, це північна, це сам водоток. Це на зменшеній схемі, там є крупні, якщо потрібно, можна розгорнути.
Угу, угу. Я зрозуміла. Угу.
Е, сам водоток показаний і показана водоохоронна зона водотоку.
Угу.
Е, просять погодити цей проєкт. Проєкт погоджений попередньо і є про це документ міністерством.
Угу.
А можна я покажу вам саме погодження?
Угу.
Погоджений міністерством. Там, мабуть, в, у вас в файліку погодження.
Напевно, це міському ні. Це міському голові.
Так, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Міндовкілля погоджує цей проект.
Угу, угу. Це ж я почала читати. Угу.
Є погодження.
Угу.
Ну, то есть, з оглядом на вище вказане, Міндовкілля погоджує проект.
Угу.
Це саме основне.
Угу.
Міндовкілля погодило, тобто законодавство все відповідає, і ми теж погоджуємо.
Угу. Голосуємо. Ми за.
За.
Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про виділення земельної ділянки в натурі на місцевості у розмірі земельної частки паю та передачу її у власність. За заявою Зінченка Василя Івановича. У Василя Івановича є рішення суду про визнання права на земельну частку пай за сертифікатом померлої матері його.
Угу.
Тому е, пропонується виділити земельну ділянку в натурі на місцевості у розмірі земельного, е, земельної частки паю площею сім цілих двадцять сім дев'яносто дев'ять гектара. Згідно доданої схеми, схема там далі є, схема розподілу земель колективної власності колишнього К С П Степове за межами села Велика Долина.
Угу.
Ось сам сертифікат,
Угу.
рішення суду про визнання за ним права
Ухвалити.
дві тисячі двадцять п'ятого вже, да? Угу, угу, угу.
Да, двадцять.
і схема е, розпаювання земель.
Угу.
Добре. Голосуємо.
За.
За. Рішення прийнято.
Далі по черзі йшла Бондаренко Тетяна Борисівна, але сьогодні вона зранку прийшла, відмовилась від своєї заяви, там угода відшкодування збитків була. Тому там в черзі, де Євгеній Миколаївич вам давав чергу денну, там вже не буде одного питання щодо угоди відшкодування.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
І наступний буде е, про надання земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Кооперативна, сорок чотири Б в межах села Велика Долина за заявою, е, за заявою представника Сокола, Сокол Наталії Анатоліївни, Маски Анатолія Михайловича. Значить, є у ось документи, є там довіреність на уповноваження Анатолія Михайловича представляти інтереси. Е, Значить, у Сокол Наталії Анатоліївни є право власності на магазин по Кооперативній сорок чотири Б в межах села Велика Долина.
Угу.
І е, просить надати їй у, терміном на п'ятнадцять років в оренду земельну ділянку під цим магазином.
Угу.
А, довіреність.
Ну, від її імені представляє інтереси
Угу.
Анатолій Михайлович.
Угу.
Добре.
Угу. За.
За. Рішення прийнято.
А, Наступний проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту з метою укладання договору особистого строкового сервітуту.
двадцять.
Е, Тут буде ВАЦ, і в неї дві технічні
Угу.
Угу.
документації, е, тому що земельна ділянка більше тридцяти квадратів, розроблено дві технічні документації.
Угу. Угу.
Це одна тимчасова споруда, знаходиться вона по Будівельній напроти церкви.
Угу.
По тридцять квадратів зроблені кадастрові номери.
Угу.
Просить затвердити е, технічні документації. Там дві технічні документації.
Угу.
Да.
За.
Голосуємо за. Рішення прийнято.
А, Наступне про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, з метою укладення договору особистого строкового сервітуту за заявою Фертик Надії Романівни. Е, також розроблена технічна документація п'ятдесят е, метрів квадратних терміном на десять років. Е, проспект Незалежності без номера. Це тимчасова споруда Фортуна, там на П'ятачки вона в Зеленодольську знаходиться.
Угу.
Існуюча тимчасова споруда.
Угу. Так, голосуємо.
Угу. За.
Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації під особистий строковий сервітут за заявою Легостаєвої Ольги Іванівни. Е, існуюча тимчасова споруда, е, провулок Молодіжний, сорок дев'ять метрів квадратних.
Це де?
Е, знаходиться вона е, в одному, в одній, скажімо так, в одній лінії, там, де товари для е, тварин. І поруч зелена така тимчасова споруда.
Все.
Угу. За.
Да, за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації під присадибну ділянку за заявою Соляник Алли Миколаївни. нуль двадцять п'ять, село Велика Долина, вулиця Сонячна, дев'яносто чотири. Розроблена технічна документація на підставі документації на будинок, є право власності на будинок, розроблена документація на землю.
Та там в кінці треба дивитися.
Там в кінці, да, документи всі в кінці.
Угу. Технічний захід. Угу.
І там право власності повинно бути або туди далі, або сюди, в цю сторону. Ні, ту-, значить туди.
Ні, наверное, туда.
Там. Угу.
Що тут дуже багато.
Тут такий виїзд.
То витяг з Д З К. Так, право власності повинно бути. Витяг з Державного реєстру речових прав.
Все, да.
Угу. Добре, голосуємо.
Угу. За.
За. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації за заявою Крижановського Олександра Олександровича, е, село Мар'їнське, Мечникова вісім, площа нуль п'ятнадцять шістдесят чотири.
Хорош.
Так само розроблена на підставі е, належного права власності на житловий будинок.
Угу. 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 Ну, Білоконь робив.
Угу.
Угу. Тут все всегда в порядку.
Да.
Добре, голосуємо.
У мене все
Добре.
Угу.
по питанню.
За. Рішення прийнято.
За. Угу.
Так, вибачаю, сейчас я буду.
Все, роботу комісії вважаю завершеною.
Да-да, Павло, слухаю.
Так, да. Молодці. Плідно попрацювали.
Дякую. Дякую всім за працю.
Мгм.